Друзі мої, всім привіт! Сьогодні раненько приїхали на місце, де були в останній раз між Чайкою і Шульгівкою. Раненько, але вже люди є. Так що вітаю всіх грибників, всіх, хто любить природу. Будемо шукати грибочки. Сьома тридцять ранку. Ми знову між Чайкою і Шульгівкою. Люди вже теж виїхали на пошуки. Хоча ми сьогодні раненько виїхали. Ось вийшов я метрів десять від машини відійшов. Перший маслючок уже в мене є. Будемо шукати далі. Такий гарненький. Ось черговий маслючок біля дерева поваленого. А там мухоморчик. Так що й попадаються грибочки. Ось такі маслючки. Ось такі молоденькі. Під сосновою гілочкою сховався. Ось знову завалена деревинка. І сидить молоденький, ще біленький. Будем брати. А ось дощовик такий трапився нам. Візьмемо, може ще будуть такі друзі його. Ось іду, дивлюся. Мухомор такий гарний. До речі, не так багато мухоморів по лісі. А тут ось заховався маслюк чи маленький. Іди додому. От такий.
Гарнюнький. Переїхали трохи на друге. Вон вони під травичкою. Зараз Люда буде доставати їх. Молоденькі маслючки. Так що потроху, потроху є. Гарненькі такі, да?
Угу.
Ось. Потроху появляються. Ну що, друзі, з годинку ми погуляли. Погода зараз наладилась. Зранку мрячив дощик. Зараз немає дощу. І відносно тепло. Хоча ночі біля нуля було. Назбирав я на супчик, маслята, дощовики, відвели душу. Так що такі справи, друзі. Ліс гарненький тут. Гулять приємно. Сміття, звісно, тут кой-де є. Люди свинячать. Ну, що ти зробиш? Такий народ у нас. Так що, друзі, виїжджайте, поки що нема великих морозів. Відпочивайте, шукайте грибочки. Такі справи. Всім до побачення.